Дорогенькі, хто вгадає, в якому я містечку? Ну, для мене це, подивіться, дуже похоже на якесь польське маленьке містечко. Дуже гарне. Мені подобається. Дивіться, гарні вулички. Ну, правда, крім цих фасадів. <laughs> Дуже гарно, стильно. Ну, по-домашньому. Як вам? І дуже велика історія в цього міста, дуже давня. Е, В тисяча сімсотих роках Броди було таким єврейським містечком. Тут ще досі є єврейська синагога, хоча її не раз е, пробували відбудувати, але ці спроби були неуспішні. Тому до сьогоднішнього часу Бродівська синагога єврейська – це лише руїни, біля якого є садочок якої і дитяча площадка. От подивіться, як тут гарно. От хіба не гарно? Гарне містечко. Гарне. Мені подобається.